8 січня народився український поет Василь Симоненко. Напевне, всі знають слова: «Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Або «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, думка твоя єдина, очі твої одні». Творчість Симоненка наповнена любов'ю до України. Вона насичена вільним патріотичним духом, проте також присутній великий біль за окуповану радянською владою батьківщину. Один з його віршів, який він написав за рік до своєї смерті, є актуальним навіть через 60 років після свого написання. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди, орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде. Слава Україні!